Вона знає все про те, що відбувається в Кривому Розі. Події, івенти, благодійні заходи. І я впевнений, що кожен наш глядач знає її як цікаву та впливову особистість. Вона громадська діячка та лідерка думок. Вона – це Джулія Джем. І сьогодні на дивані Юлія Глущенко. У, Юлія, ну, отак можна підходити і обійматися.
Міша, можна підходити, обнімати?
Дякую тобі дуже, займай місце за те, що сьогодні до нас завітала.
Дякую. Міша, ми так давно з тобою знайомі, стільки років, що мені здається, що я до тебе в гості додому прийшла на диван.
Ну, можливо, це так і є, адже Рудана – це мій другий дім.
Дім. <laughs>
А, так, що з тобою будемо сьогодні робити? Будемо спілкуватися про різне, що відбувається в нашому місті, але давай на початку подивимось невеличке прев'ю. Давай!
Давайте. Давай.
Давай, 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 шановні глядачі, увага на екран.
Юлія Глущенко, вона ж Джулія Джем, блогерка, інфлюенсерка, сертифікований коуч та просто вільна духом людина. Активна дівчина, яка любить природу, спорт, свою собаку і любить Кривий Ріг. Життя продовжується і цікаві заходи у місті також. Тому Юля відвідує різні майстер-класи, жіночі бранчі, концерти і розповідає про них у своєму блозі. Ще й сама бере участь як спікер. Вона яскрава та енергійна.
Ну, скажу по-чесному, що чекав більше п'яти років, щоб знову тебе запросити на цей диван, тому що ви вже з Віталієм Чубенко були на цьому дивані. А знаєш коли?
Так, ти пам'ятаєш, а я якраз пам'ятаю, що я ж була перша. Ти пам'ятаєш, що саме перший випуск?
Ну як, ну зачекайте, ну перші, першими були гурт «Друга ріка».
А ну, посперечайся. А, ну добре.
А вже потім були ви. І я скажу тобі більше, що наш з вами ефір відбувся тринадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року.
Ну,
Зараз вже кінець дві тисячі двадцять третього року, і, як я казав, п'ять років на все це чекав. Тоді ми спілкувалися про життя, культурне життя в нашому місті, що відбувається зараз. Маю надію, що також про це поспілкуємося. Адже впевнений, що за ці п'ять років багато було змін в твоєму житті. Тому Юлія Глущенко, Джулія Джем, давай її про все те, чим ти займаєшся.
Де тебе можна побачити та почути?
Хочу, я вже так хочу говорити, Міша все не дає. Так, я ж хочу, хочу сказати про те, що е, дійсно у топового ведучого перші зірки мали бути зіркові гості, тому це була друга ріка. А якщо відкинути всіх зірок, то е, серед земних містян Кривого Рогу, то ми були перші. Тому можна, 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 я буду казати, що я була перша з земних гостей на, у тебе на дивані.
І не забувати про Віталія Чубенка.
І не забувати про Віталія Чубенка. А от сьогодні ти нагадав дату, це прям дуже приємно.
А я тільки що подивився, поки ми готувалися, думаю, мені стало цікаво, коли ми спілкувалися. Я пам'ятаю той настрій, я пам'ятаю все те, що відбувалося, та сама динаміка, вона, мені здається, присутня.
Так, там було швидко, були інтерактиви, були прямо ще якісь завдання.
Зараз такого не буде, все нормально.
А, все, слава Богу. <laughs>
<laughs> Завдань не буде. Головне завдання дуже круто розповісти про себе, про все те, що відбувається зараз в Кривому Розі. Тому що я фанат нашого міста, і я думаю, що ти також фанатка, тому розказуй про Кривий Ріг, що тут як.
Так. Так, так. Е, так, для мене ця історія – це про любов до мого міста, тому що за ці п'ять років, як ти казав, дуже багато всього змінилося. Я трошки пожила в столиці в Києві, я трошки пожила, коли був карантин в Одесі. Е, ну, зараз війна, то я повернулася в місто. І от ви знаєте, живучи в інших містах, я по-інакшому дивлюсь на, дивлюсь на Кривий Ріг. Я Кривий Ріг люблю. І от як ми починали з тобою першу передачу з отаких активних двіжух, так зараз я до них і повернулась. Тому що я зараз веду телеграм-канал «Давай підемо Кривий Ріг», де розповідаю про різні заходи, івенти, цікаві міста. А як це почалося?
Давай, це моє було наступне запитання.
Можна?
Як це почалося?
А!
Будь ласка.
Як це почалося? Всі пам'ятають оту, оту страшну зиму, коли були блекаути. І чесно, було таке відчуття, що хочеться завмерти, і от, от що робити? Ну, кудись їхати? Я, от, знаєш, завжди був така свірка по питанням. Е, так, е, страшно, добре, кудись їхати? Я така, ні, тут батьки, тут мій дім, тут мої друзі. Е, добре, боятися? Ні, ми українці. Що робити? І от тоді я бачила там через Інстаграм, Фейсбук, що все одно десь щось в місті відбувається. Тобто люди збираються, люди не завмирають. І в мене тоді виникла така ідея, і для себе це була така терапія для мене. Бачити, що щось в місті відбувається, отже, місто не завмерло, в ньому є життя. І от мені хотілося собі показати, що в місті є життя, і з іншими людьми поділитися, що в місті, в місті є життя. І отак от виникла ідея, що я почала у себе в Інстаграмі розповідати про різні заходи, які проходять в місті, тому що було дуже багато ще й благодійних ем, організацій. До речі, у Рудани були весна, весна Рудани, де...
Весна Рудани.
Да, да. Дуже багато колективів і місцевих виступало, от якраз я, я і про них розповідала. То в мене є і розповідати, і я ще й і їжджу на ці івенти, щоб очима дивитися.
А як ти взагалі все це встигаєш робити? Тому що Я колись до тебе хотів зателефонувати, ти мені дуже багато часу не відповідала, не читала мої повідомлення. Як ти встигаєш і розповісти, зробити невеличкий анонс, і ще бути присутньою в різних якостях? Ми про все це поговоримо на тих чи інших заходах.
Дивіться, коли ти до чогось відносишся з любов'ю, це тебе підживлює, це така, це, це така енергія. І знову ж таки, повернусь до того, що зараз в країні війна, це дуже складно, це морально складно, ти читаєш ці новини, ще є реакція від твого оточення, тому що когось, знаєш, нерви, нерви розхитують. І от для того, щоб, знаєш, як ото кажуть, літак падає, спочатку маску на себе, потім на дитину. Так і тут. Я розуміла, що мені треба якось себе підживлювати енергію. І для... А, а що мене підживлює? Бачити, що місце, місто наше е, жевріє різними заходами, що щось відбувається. Тому так, я не встигаю, але це таке моє хобі, яке я дуже люблю. Коли ти щось дуже любиш, ти, це, ти на це не знаходиш час.
Угу. Зрозумів. Хотів, знаєш, про що поставити запитання? Без цього запитання я не можу. Знову ж таки, ми спілкувалися з ес ем ем-відділом нашого каналу. Коли вони там постять певний час контент про те, що відбувається в нашому місті, там кримінал, різноманітні справи, і коли вони щось добреньке таке відправляють до наших соціальних мереж, то дуже часто вони стикаються з тим, що деякі люди це сприймають як, ну, не зараз це потрібно демонструвати, не є це актуальним, як в тебе, як у інфлюенсерки, як у власниці і телеграм-каналу, і дуже поширеного інстаграм-аккаунту. Чи є таке, що люди коментують і пишуть, а навіщо це ти виставила зараз, не до цього?
Так, я тебе дуже розумію, є така тема про не на часі. Але е, я є особистість. В мене також є свої переживання. Я знаходжусь в епіцентрі подій, тому що Кривий Ріг, він ближче до фронту навіть, ніж якісь там центральні місця. І я розумію, що я, я пережила там всі прильоти, які були в нашому місті, я з усіма плакала. Я розумію, що всі ці події я пропускаю через себе. І тому в мене є мій внутрішній критик про на часі і не на часі, тому що це ще є і твоє виховання, твоя... М- е- Ну, це, це, це твоє суб'єктивне відношення до того. Тому, звісно, що коли я про щось розповідаю, я це пропускаю через себе. Тобто це для мене мечиться на часі чи не на часі. Тому що все одно, пам'ятаєте, що навіть у періоди війни були різні етапи. На початку нам страшно було йти ходити пити каву, а потім якось все можна. Потім страшно було посміхатися або відволікатись на роботу, потім добре, працюємо. Тому на кожному етапі оце не на часі, воно трошки Розширювалась, розширювалась, що життя продовжується. Звісно, що були такі моменти, коли там у нас в місті якісь святкування відміняли. Пам'ятаєш, День Незалежності, щоб не було так, у таких масових свят воно було відміна.
Вже ж.
Але е, в нас в місті дуже багато тимчасово переселених людей. І в мене був такий, як зараз модно казати, кейс, коли я познайомилась з однією дівчиною на такому жіночому бранчі, і вона каже: ви уявляєте, я переїхала з іншого міста, тут нічого не знаю, а потрапила на ваш блог, і завдяки ньому дізналась, що відбувається, де тут люди, де можна знайомитись. Каже, я тут і знайшла, і просто у нас, нам, дівчатам, дуже багато треба майстрів якихось. Вона каже, я собі майстрів познаходила. І плюс дізналась, що у вас таке цікаве місто. Тому це ще є така, знаєте, моя соціальна місія трошки об'єднувати людей, гостей міста, що знайомити з нашими подіями.
Ну, і я маю надію на те, що всі ті люди, які знайомляться з Кривим Рогом, вони завжди позитивно про нього відгукуються.
Так, так.
Ну, знову ж таки, я слідкую за тобою, за соціальними мережами, за блогом, бачу тебе в різних амплуа.
О!
Інколи ти приходиш на певні відкриття, ми з тобою нещодавно бачилися, в якості просто запрошеної гості, тому що тобі це було цікаво. Інколи ти навіть виступаєш в якості спікера, а інколи нещодавно, коли вчора чи позавчора, позавчора ти була в якості а, зіркового гостя а, в одному з шоу.
Та-та-та-та-та-та!
Розкажи мені, будь ласка, про всі ці амплуа, де тобі більше подобається знаходитися, в якому з них?
Клас, Міша, дякую за запитання. Дійсно, що дуже багато ролей різних. Е, взагалі, моя основна діяльність, я працюю як коуч. Е, ну, це взагалі більш консультація вдома, онлайн. Е, ну, це для мене, ти ж бачиш, є в мене скільки експресії, мені сумно, в, моя квартира не вміщає цю експресію.
Бачу.
Е, тому е, виступи на заходах – це більш таке, як моє хобі. Е, так, я нещодавно була на жіночому бранчі як спікер, ми розповідали про енергії, тому що, дивіться, е, от ем, як працює коучинг, так? Це про, про, про теперішнє і про майбутнє. От війна вже трапилася, ми вже не аналізуємо, що там було, що, куди. От зараз є. І нам з нами треба підіймати дух нашого міста, треба підіймати от просто емоційний стан населення. Ви розумієте, що зараз кожен, кожна людина буде потребувати в психологів, коучі і, і так далі. Тому для мене це така місія, що я для себе навчилась, я допомагаю підтримувати бабусю, щоб вона не боялась прильотів, маму заспокоїти, яка живе там в військовому містечку, де, ну, там страшно. І плюс я розумію, якщо в мене стільки знань, я ж можу ними поділитися з дівчатами. І от коли багато дівчат об'єднуються в одному місці, це також така взаємна підтримка, натхнення, щоб ми не завмирали, щоб ми продовжували життя. Тому що ми, якщо ми здорові, ми тоді і даємо якусь користь один одному, то отак от можна сказати. То це була така моя роль як спікера на жіночому бранчі. Ну, а те, про що ти говориш?
Ой, ну давай, ну давай. Е, ну, е, давай ще зупинимось. Перед тим, як ти розпочнеш е, саме про імпро, ти була запрошена.
Так.
Я нещодавно бачив тебе в якості, ну, скажімо так, стендап-комікес. Був відкритий мікрофон і знову ж таки, розкажи ще про цей досвід, наскільки сильно це вплинуло на тебе?
Угу. До речі, так, у нас є в місті, проводять стендап «Відкритий мікрофон», але це більше, до речі, це благодійні заходи, приходьте, тому що все, що збирається, далі передається, тому що кожен волонтер для свого когось знайомого гроші збирає. Я скажу чесно, що я начебто така смілива, але трошки соромилась виступати перед, на, на жіночому бранчі. Я думаю, мені треба десь потренуватися. І чомусь я собі обрала, думаю, треба піти на стендап «Відкритий мікрофон», там я потренуюся. В мене були якісь там жарти, заготовки. І от знаєте, що мені пощастило, що я виступала не першою, а останньою. Зал був розігрітий, всі вже сміялися, всі трошки розслабилися. І це був такий, перевершили мої очікування. І от коли я так от себе е, розслабила в темі виступів, то тоді мене, мене й хлопці на імпро запросили. Імпро – це організація коміки, де вони роблять різні імпровізаційні сценки, так можна так сказати. І все, все це захід задля того, щоб був якийсь великий збір для зе ес у. В кінці проводять аукціони. Тому ми з хлопцями навіть окремо збиралися. Ми збирались на репетицію, вони мені допомагали робити оці жарти, як правильно себе там поводитись. Тому я хочу сказати, що це був настільки корисний досвід, навіть досвід якоїсь акторської майстерності, досвід імпровізації, я як наче на міні-тренінгу з хлопцями побувала. Ну, чесно. І я вам хочу сказати, що гумор – це така е, дуже делікатна тема, тому що, знаєте, як то кажуть, що е, інтелект людини визначається тим, з яких жартів він сміється. Е, і от я розумію, що тут треба бути і дотепним, і щоб дум, гумор був гострий, і щоб він був на часі. Е, тому я розумію, що це, це дуже-дуже нелегка справа, але така цікава. І хлопці надзвичайно талановиті. Можна сказати цифру, скільки грошей зібрали на це?
Так, чому ні?
Слухайте, от буквально в неділю в кінці заходу був аукціон, де розігрували якісь атрибути від військових, і там була якась руснява каска. Якась, вона якась дурна, з пошкрябаними. Але така заруба була в залі, уявляєте, цей лот продали за дванадцять тисяч гривень. У-у-у! От зараз всі, хто дивляться, поаплодуйте. І всього...
Так,
Опа, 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 опа!
І всього за вечір, завдяки хлопцям, завдяки, я хочу сказати, і завдяки мені, я там працювала красою, зібрали тридцять п'ять тисяч гривень хлопцям на З С У. Тому це так приємно, що і можна і розслабитися, тому що ну, неможливо завжди бути отак, як натягнута струна. Ну, неможливо завжди бути сконцентрованим в горі, зосередженим. Треба трошки себе і розслабляти. Тому такі заходи, вони і для відволіктись, і ще й з користю. Тому ходіть, стільки всього цікавого в місті відбувається. Я по-чесному дуже люблю Кривий Ріг.
Це відчувається.
Ну так.
Це відчувається у всьому тому, що відбувається в твоєму житті. Окей, слухай, я вдячний тобі за цей ефір. Сьогодні, знову ж таки, повертаючись до сьогоднішньої дати, адже зараз ми не завжди виходимо в прямі ефіри, а сьогодні день волонтера.
Ага.
Я хочу вітати тебе, тому що, знову ж таки, в мене там перед тобою був запис з дівчиною, яка організувала виставку картин на підтримку З С У.
Так, сьогодні день волонтера. Угу.
Ти підтримуєш, ти висвітлюєш різноманітні події. А я вважаю всіх тих людей, які долучаються, які не стоять осторонь волонтерами. Я вдячний тобі, вдячний за цей ефір. Хочу тебе обійняти, сказати про те, що протягом п'яти років я марив про цей ефір, і нарешті це все відбулося.
Дякую. Дякую.
Я думаю, що тобі, як особистості, зупинятися не потрібно. Потрібно ще більше прививати ось це кохання, цю любов до нашого міста через цікаві івенти, через подачу, через те, що ти така запальна, крутецька, така вся воу-воу-воу-воу-воу. Ну, що сказати, просто Джулія Джем.
Джем!
Ось, дякую тобі за всі ці відоси, на яких ти мене знімаєш, відмічаєш, і ми надію на те, що подивляться всі наші глядачі цей ефір, на тебе підпишуться, потім подивляться, що там в тебе, подивляться на Рудану. Коротше, всі будуть в такій кооперації win-win.
Активні.
Я...
Win-win, так, правильно.
Win-win.
Так.
Win-win. Слава Україні!
Героям слава!
Туди подивись та кажи всім бувайте!
Бувайте!